День добрий, Україна, день добрий, українці.
Куди зникла екс-нардепка, активістка та військова Надія Савченко? Ютуб-канал Rostyslove Production розкаже про капітана З С У Савченко, яка сьогодні вирішила бути в тіні. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео.
Бабах! Що, старалися? Я воювати вмію як на небі, так і на землі. Свою захищати батьківщину неважливо, як іде. Ти просто повинен бути там, де ти потрібен, і робити те, що ти повинен робити.
Про Надію Савченко вже не чути від п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Тоді в Фейсбуці Надія повідомила про загибель друга командира взводу сержанта Табірця Івана у Соледарі. Вона написала розлогий пост, після цього зникла з мережі. Перед цим було ще відеозвернення від Надії Савченко, що вона в Збройних силах України, а де ще їй бути? Таке запитання Надія ставить сама собі у відео.
Добрий вечір, ми з України. Читаю коментарі, люди пишуть, чому Надія Савченко не покаже, як вона воює. Не покаже підрозділ, з яким воює, чому вона постійно сама. Ви знаєте, я вас читаю і не можу зрозуміти. Невже ви не розумієте? Ви мене знаєте, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, коли вам почали мене показувати. При цьому до дві тисячі чотирнадцятого року я прожила тридцять три роки свого життя. При цьому, з яких я тринадцять прослужила в Збройних силах України. Ви коли-небудь мене бачили? Ви коли-небудь бачили, щоб я випендрювала, щоб я знімала якісь відео, якихось боїв, ставила їх де-небудь в інтернеті? Ви коли-небудь бачили, щоб я палила позиції, на яких я знаходжуся або на яких я воюю? Ви коли-небудь бачили, щоб я підставляла людей, з якими я воюю?
Чим відома та не побоюсь цього слова скандальна Надія Савченко? Жінка була учасницею Революції Гідності, українська військова, штурман-операторка гвинтокрила Мі двадцять чотири шістнадцятої окремої бригади авіації сухопутних військ З С У. Надія є капітаном Збройних сил. З липня дві тисячі чотирнадцятого до двадцять п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року потрапила у російський полон. Савченко звільнили внаслідок українсько-російської політичної угоди на найвищому рівні.
На зло вам я вижила! Але просто зараз дайте мені відпочити, будь ласка.
Тоді про Савченко говорила не лише Україна, а й увесь світ. Надія потрапила на передовиці найвідоміших світових видань, а черга за інтерв'ю Савченко була просто кілометровою.
Зрозумійте, я дійсно Надія Савченко. Мене знає вся Україна і мене можуть пізнати дуже багато людей в світі. Якщо я буду показувати людей, з якими я воюю, перша мішень автоматично стаю я, друга, я підставляю тих людей, з якими я воюю.
Мене так само шукають в Україні, мене так само Ес Бе У садило у в'язницю в Україні. Я пробула в російському полоні два роки. Я знаю, що це таке для того, щоб не підставляти людей, з якими ти служиш. Мені не потрібна популярність, мені не потрібен піар, мені не потрібні відосики для того, щоб показувати, що робить наша Україна.
З двадцять другого березня дві тисячі вісімнадцятого року Савченко потрапила в скандал. Вона перебувала під слідством, її підозрювали у підготовці держперевороту. За рішенням суду у дві тисячі дев'ятнадцятому році звільнена з-під варти.
Мені не потрібно черговий раз хотіти стати героєм або доводити, що я герой. Ви знаєте, в цій війні, в цій війні я залишу геройство всім, хто бажає. п'ятнадцять хвилин слави вистачить кожному. Я вважаю героями тих людей, які печуть пиріжки і віддають хлопцям на фронт, які крутять консервації, тих людей, які возять ці посилки, тих людей, які вивозять людей, тих людей, які просто залишилися вдома і не захотіли йти з своєї землі і зупиняють танки голими руками, або просто сидять вдома і не раді ворогу.
двадцять шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року висунута кандидаткою у президенти України на з'їзді партії «Суспільно-політична платформа» Надії Савченко. За місяць Савченко рішенням Це Ве Ка України було відмовлено в реєстрації кандидатом на пост президента.
Я вважаю, що в нас в Україні зараз дуже багато героїв для того, щоб черговий раз показувати і кічитися тим, герой я чи ні. Е, ви знаєте, за що я любила службу в Збройних силах? Я любила її за запах пороху, я любила її за чоловічу дружбу. Нормальну чоловічу дружбу, коли в тебе є твій побратим, який тебе підтримає.
Савченко заявляла, що готова очолити Міністерство оборони і навіть стати президентом України. А в дві тисячі шістнадцятому році на прес-конференції Савченко відзначилася кількома різкими висловлюваннями, зокрема про Кремль і Кобилячу тріщину. Жінка має найвище звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» за незламність волі, громадянську мужність, жертовне служіння українському народові.
Е, за що я не люблю війну? Я не люблю війну за запах крові. Немає тут що показувати, немає тут чим хизуватися. Ми переживемо це і всі ми будемо жити в нових реаліях себе. Ми багато що побачили, дуже багато, багато чого пережив. З цим жити далі. Я переживала це не раз, тому я вважаю, що це не те, що варто виставляти на показ.
Також Савченко нагородили орденом за мужність третього ступеня. Вона написала книгу «Сильне ім'я Надія». Це її спогади і роздуми, які ув'язнена записувала під час голодування. Надихнув льотчицю на написання книги російський правозахисник, її адвокат Ілля Новіков. Книжка складається з кількох розділів. Авторка описує Майдан, події в Криму, початок АТО, своє викрадення і полон. Також пригадує і миротворчі місії в Іраку.
Я залишаюсь в Україні. Я служу в Збройних силах України. Е, привид я, літаю я, воюю я на землі, з автоматом я, гранатометом, на танки, на гаубиці чи стріляю з градів. Це залишається виключно задачею тою, якою мені поставлять. Тою задачею, яку поставлять моєму підрозділу. І повірте, ми всі, всі українці робимо все заради того, щоб Україна перемогла якнайшвидше. Заради того, щоб забути цей кошмар. Заради того, щоб ми почали відновлювати і розбудовувати нашу Україну. Вставляти вікна, ремонтувати двері, ставити і складати, знову мурувати кирпичі. Заради того, щоб знову сіяти траву, пшеницю, жито. Заради того, щоб цвітла і квіла весна. От оце те, що хочеться показати. Результат, якого ми досягнемо, а не те, що ми для цього робимо. Те, що ми для цього робимо, ми знаємо. Ми підтримуємо один одного. Ми українці, і це наша Україна. Будьте всі щасливі. Давайте доживемо до перемоги. Будемо вільними і сильними.